Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 20 червня, 25 рік. Ну і локація та сама. В своєму забур'яненому садку знаходимося. І покажу, сьогодні ми і поливаємо, і боремося з шкідниками. Нові шкідники я вам покажу сьогодні. Бачите, вже ось знімаю, коли вже почав обробляти. Ось обробили, бачимо, як покажу вам відразу, як працює. Бачимо, як покриває. Це ад'ювант Silvet Gold. Ну, є інші ад'юванти, він навіть крапає, тому що вітер дує, аж стікає. Ну, ми аж заливаємо рослини. А чому ми заливаємо? Тому що у нас тут от посаджені минулорічні посадки сливок. Є свіжі посадки сливок, там персики. І окрім вчорашньої плодожерки, що я показував, ми спостерігаємо ось такі підсихання, ось закручування. Ось такі закручування. Ось такі закручування. Це воно не сохне, не хворіє. А там знаходиться шкідник. Бачимо? Ось такі сливки. Це у нас, що у нас тут? У нас тут, здається, ось бачимо, які враження. Листя ось так скручені. Оприскувач на плечах. Тяжко, коли таскав його і знімати відразу, але покажу, бо зараз піду далі обробляти і не буде чесно часу, тому що точиться вода. І поки точиться вода, поки ми поливаємо, вон бачимо наш медведівський краса. Я казав, медведівський — це такий сорт персику. Якщо немає персика, він завжди красиво виглядає в саду. Але не про це. Зараз я вам буду намагатися показати цього шкідника, тому що, хто знає, за мною спостерігає, я на соняшнику кліща показую. Зараз. Ось покажу. Взяв тільки гілочку, щоб вам показати, а оттуда з листочка виліз ось наш рятівник. Це наш спасатель. Але він, ну, бачимо, не може врятувати. Рятівник наш врятувати все, і нам приходиться боротися ось так. Ну, відпустимо його, хай собі летить, щоб живий, здоровий був. Зараз я вам покажу. А ось те, що я вам хотів показати. Бачимо, які там колонії, скільки там шкідників.
Он, попелиця, трипси. І це все на одному листочку. Ось така величезна попелиця. Ось, дивіться. Ви бачите, що там відбувається. А ось це ось так виглядає. Ось так. Ви там і <laughs> не помічаєте, що там страшне відбувається, які дії. Так що працюємо. Якщо ви ось так бачите, ось такі ми зараз, сьогодні ми, тому що багато там на вчорашнє відео там були такі коментарі, що ви розповідаєте, працюєте, розповідаєте з системниками, а ви травите бджіл. Та, по-перше, бджіл зараз тут і немає. І в саду бджолам немає що робити зараз, тому що нічого не квітне, по-перше. По-друге, чому я працював лямбда-цигалотрином від плодожерки і всього іншого? Тому що я показував, ось така зараза працює. Була на персику і на абрикосі. І на абрикосі. Все плутається, тому що тут сливи, там абрикоси. Так що працюємо. А додали сьогодні працюємо Актара. Актара і додав я корагену. Працюємо Актара. Норма, яка на 10 грам, ми робимо на 12, на 10 літрів робимо на 12 літрів. І корагену 2 грами теж, ну, на 10 літрів робимо на 12. І працюємо. Чому корагену? Тому що де-інде у нас є щитовка. Тут я вам не покажу, що таке щитовка, а хто розуміється, той розуміється. Ось, а кораген дуже добре працює від щитовки. Хоча то краще працювати від щитовки, це такі маленькі нарости на такі цяточки. Я б вам показав, ну, ходить з оприскувачем на спині 15 літрів дуже тяжко. Так що працюємо, прибираємо, боремося з шкідниками. Немає врожаю, а ми все одно працюємо. Тримаємось і буде все добре. Якось покажу, бачимо, бур'ян вже наш потихеньку загинається. Ну, я потім розкажу, покажу, як я борюся. Я вже показував, ну, деякі нюанси все-таки розкажу. Потім, коли він вже загнеться геть, щоб було що показувати. Тримаємось, дякуємо захисникам за наше чисте небо. І за змогу працювати на цій землі. Ой, бляха-муха, все.
Працюємо. Підписка, вподобайка, коментарі. Все це вітається. А то якось неактивно, неактивно у нас на каналі це все проходить. Тримаємось, все буде добре.